Івано-франківська філія концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення України відзначила своє п'ятдесятиріччя. У концертному залі обласної філармонії, де проходили урочистості, святковий настрій забезпечили виступи оркестру «Гармонія нобіле». За вагомий особистий внесок у розвиток телебачення і радіомовлення краю, впровадження цифрового мовлення, багаторічну працю, сумлінне виконання посадових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди п'ятдесятиріччя філії грамотами відзначено кращих працівників.
Хочу сказати, нещодавно прийшов, оглядав об'єкти філії. Добре працюють працівники, не дивлячись на важкі умови, багато зроблено, підтримується все в робочому стані. Ну і є плани по розвитку, тобто колектив сподобався. Що стосується концерну в цілому, ну, доводиться на сьогодні працювати в важких условіях. Чому? Ну, зараз вся страна працює в важких умовах, ви розумієте, що війна йде, гібридна війна.
Діяльність концерну розпочалася вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тоді засновано Івано-Франківську телевізійну станцію, а через чотири роки – Івано-Франківську радіотелевізійну передавальну станцію. тридцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року було створено Івано-Франківську філію концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення.